Привіт вам, друзі та колеги-мотоциклісти. Який добрий, гарний день сьогодні, суботній, весняний. Хочеться оце б з вами зустрітись та в цьому мангальчику пожарити м'ясця, та випити пивка, та погомоніти. Я, як завжди, не змінюю своїх звичок. Спочатку чай, а потім все остальне. Закипіло. Друзі, хочеться в першу чергу розказати, як я будив е, цією весною мотоцикл. Я не став його мучити стартером на старому бензині. Я трошки поступив, гадаю, як треба. Я злив весь старий бензин, залив свіженького новенького з заправки, і мотоцикл завівся, ну, з полутакта. Просто зразу, що мене дуже сильно здивувало, оскільки я навіть чекав, що я зараз буду стартером чергикать, поки він проснеться. Ні, з полутакта завівся. Так що беріть на увагу, міняйте бензин осінній, зливайте, весінь, е, весняний, свіжий заливайте, і заведеться мотоцикл зразу. Тепер розкажу, які зміни були в мотоциклі уже в цьому сезоні і в тому сезоні. Я обіцяв розказати, що це за стекло, де я його купляв, яке воно є, як працює, ну і все остальне, що потрібно розказати. Дивіться, стекло тюнінговане, продається в трьох розмірах. Зараз оце стекло самого меншого розміру, воно на п'ятнадцять сантиметрів вище від стокового. Друге двадцять сантиметрів, третє двадцять п'ять. Третє, я, звісно, там прям вітрина ціла для високорослих, скоріш за все, рейдерів. Дивіться, я взяв саме менше. Оце саме менше стекло, ну воно мені сподобалось, і, е, воно не портив зовнішній вигляд мотоцикла. Доволі таки гарно захищає мене від вітру, від живності. Ну, в мене метр шістдесят чотири зросту, тому мені воно підходить. Дивіться, який профіль цікавий. Товщина стекла чотири і два. Стекло має полірований торець, все як положено у сертифікованої продукції якісної. Стекло дуже гарне, дуже якісне. Стає воно на е, стокові місця кріплення.
На ті самі сайлент-блоки. Болтики, правда, я поставив із оригінального стекла. Воно зверху розширюється. Бачите, да, де собирає всяку живність. Получається, коли я сижу за рулем зі своїм ростом сто шістдесят чотири сантиметра, приблизно край стекла у мене на рівні верхньої губи. Тобто я бачу поверх стекла, але потоки мене, е, воздушні потоки мене не турбують. Я можу навіть кататися з відкритим візором. Це доволі класно, коли жарко, коли, ну, ви розумієте. От, стеклом задоволений дуже. Тепер, де я його купляв? Друзі, сайт Benelli Tuning U A. Забиваєте в мережі, заходите, вибираєте собі, що вам потрібно, і замовляєте. Там доволі гарний власник Юрій. На вопроси можуть відповісти і порекомендувати, і продати. Так що рекомендую. Кому потрібне вище стекло, кому нижче, кому яке. Вибирайте. До речі, там ще багато всього є. І фільтра повітряні, і зірочки. Ну, коротше, все, що потрібно, є. Так, ну про стекло я вам розказав. Тепер розкажу, як я грався з зірками. І чого я добився. І що було в процесі. Значить, дивіться, стокові зірки тут тринадцять, п'ятсот двадцять, тринадцять на сорок три. Коли я купив мотоцикл, я зразу переставив задню зірку ведену на сорок один зуб. Ну, характер мотоцикла був доволі рваний. Дуже багато тягового зусилля, але мало скорості. І характер у нього був такий, знаєте, ну, такий дуже дьорганий. Оце з таким комплектом сорок один на тринадцять я від'їздив трошки більше десяти тисяч. І таки взяв, опять же ж на сайті Benelli Tuning, узяв зірочку на чотирнадцять, п'ятсот двадцять на чотирнадцять, поставив. Що в мене вийшло? Від зірки чотирнадцять на сорок один в мене вийшло дуже мало тягового зусилля. Знаєте, такий мотоцикл став ватний, такий, наче в нього із чотирьох клапанів різко відключили два клапана. Ну, якщо хто катався на двох клапанниках двісті п'ятдесят і чотирьох клапанниках, зрозуміє, про що я балакаю. Тобто, такий став мотоцикл, такий, ну, довго розганяється, такий, ну, мало тяги, коротше кажучи. Е, не дуже мені сподобалось. Ну, звісно, скор-, швидкість у нього стала більша, обороти двигуна трошки підупали, але як себе веде мотоцикл, мені не сподобалось.
Що я зробив далі? Я таки оставив е, ведучу на чотирнадцять, а от ведену поставив назад на сорок три, тобто заводську. І оце, я вам скажу, самий кращий варіант. Оце баланс просто одуренний. У вас є баланс між тягою і швидкістю. Тобто ви получаєте і гарну тягу, і гарну швидкість. Зірка на чотирнадцять ведуча і на сорок три стокова ведена. Але є один нюанс. Зірка ведуча чомусь по корпусу, там де шліцева, на два міліметри товща від стокової на тринадцять. Тому шайба тут не стає, та, що фіксує гайку. Але тут система Kawasaki, і гайка йде на самозатяг. Ви знаєте, коли я знімав на тринадцять, та, що тут стояла, я єлі зняв. Це просто, вона до такої степені зажата, що капець, коротше. Я єлі її відкрутив. Тому сміло можна ставити без фіксуючої шайби і навіть без фіксатора різьби. Вона йде на самозатяг. Коли працює мотоцикл і ви катаєтесь, гайка ведучої зірки самозатягується і ніколи не відкрутиться у вас самостійно. До речі, кришка ведучої зірки відстоїть на п'ять міліметрів від валу. Тому гайку ви не загубите, вона впреться в кришку. І навіть ви почуєте, якщо у вас і відкрутиться гайка, ви її почуєте. Тому баланс чотирнадцять на сорок три вважаю самим кращим балансом для цього мотоцикла. Друзі, з задоволенням зазначу, що від таких змін, як заміна лобового скла, заміна ведучої та веденої зірки чотирнадцять на сорок три, я отримав зараз мотоцикл, який реально відповідає тому, що я хотів би бачити, на чому би я хотів би їздити. Дуже гарна техніка, дуже гарно веде себе на дорозі, ускоряється, набирає оберти. Хоча я і не любитель швидкої їзди, мені головне процес, головне переміщення. Мотоциклом в цілому задоволений, якісний, гарний продукт. Benelli T R K двісті п'ятдесят один A B S.
На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Якщо вам не тяжко, лайки, вподобайки, підписка, та я буду вам розповідати далі, що до чого та як. У мене зараз три, троє коней. Honda N C сімсот п'ятдесят, Benelli T R K двісті п'ятдесят і Bajaj Boxer сто п'ятдесят. І про всі є що розказати, є що розповісти. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Бувайте здорові! До побачення!